Вітаю, я Андрій Городиський. Далі про події з середи 25 березня у світі. Чорні скриньки з аеробуса пошкоджені, та фахівці обіцяють таки добути необхідну інформацію. Готовність номер один. НАТО проводить масштабні навчання у Східній Європі. За лічені секунди у Бразилії з автобуса ледь устигли вискочити пасажири, коли його понесло у прірву. Лідери Німеччини та Франції і Іспанії приїхали до французьких Альпів. Напередодні неподалік містечка Барселонет розбився пасажирський літак. Політики вшанували пам'ять 150 загиблих, а також подякували рятувальникам за роботу в небезпечних умовах. Фахівці все ще не можуть сказати, чому впав літак. Сподіваються, допоможе чорна скринька. Ми зібрали все, що відомо нині про авіакатастрофу.
Біля будівлі Єврокомісії приспущені прапори. Хвилина мовчання біля будівлі іспанського парламенту. У гімназії містечка Хальтерн-ам-Зее свічки та квіти. Європа сумує за загиблими в авіакатастрофі у французьких Альпах. Це 150 людей не лише з Іспанії та Німеччини, як вважали раніше. Серед загиблих громадяни Австралії, Туреччини, Данії, Нідерландів, Бельгії та Казахстану. В Німеччині і Іспанії розгорнули кризові центри. Там збирають інформацію про пасажирів аеробуса та надають допомогу їхнім родичам.
У Дюссельдорфі та Барселоні працюють команди Германвінгс та Люфтганзи. Вони допомагають родичам пасажирів літака. Разом із МЗС Німеччини та туроператорами ми встановлюємо особи всіх, хто купував квитки на цей рейс. Поки знаємо не всі деталі.
Тим часом у горах працюють рятувальники та авіафахівці. Вони шукають тіла загиблих, а також вивчають уламки літака, розкидані на території 1,5 гектара. За характером руйнувань сподіваються наблизитися до розуміння причин авіакатастрофи.
Сьогодні ми шукаємо тіла загиблих, а також якісь вказівки на те, що сталося. Напередодні ми знайшли одну скриньку і сподіваємося знайти ще одну. На місце катастрофи вилетіли коронери. Працювати дуже складно та небезпечно. До того ж, усю ніч дощило.
Знайдена чорна скринька пошкоджена, але фахівці сподіваються дістати з неї потрібну інформацію і отримати відповіді на основні питання, зокрема, чому літак почав різко знижуватися і чому екіпаж не подавав сигналів тривоги. Це зробили диспетчери у Дюссельдорфі, коли не змогли зв'язатися з бортом. Пілоти були досвідчені, літак пройшов усі необхідні технічні процедури. Версії поганої погоди і теракту французькі експерти вважають малоймовірними, але цілком їх не відкидають.
Усі версії потрібно ретельно розглянути. Тож поки не завершилося слідство, не можна відкидати жодних версій. Водночас ми не вважаємо версію нападу пріоритетною. Судячи з того, як розкидані уламки, літак не вибухав у повітря, а розлетівся через зіткнення з горами.
Аеробус А-320 летів із Барселони до Дюссельдорфа. Посеред польоту у гірській місцевості він почав різко втрачати висоту і врізався у скелю. На борту було 150 пасажирів і членів екіпажу, зокрема 16 школярів та двоє малолітніх дітей. Андрій Городиський, Михайло Прудник, Перший національний.
У нас у студії Андрій Білятинський, фахівець з Національного авіаційного університету. Разом із ним спробуємо прояснити деякі подробиці катастрофи. Андрію Олександровичу, вітаю, дякую, що прийшли. Передусім цікавить вік літака. Аеробус А-320 вважається надійною машиною, але його використовували 25 років до цього. Чи це багато для такого типу літака?
Ну, це не критичний вік літака. Зазвичай літаки використовуються і понад 50 років, такі, наприклад, як Ан-24 чи там Сі-47, вони можуть використовуватися і по 50, по 60 років.
Я так розумію, що важливо, коли вони проходять техогляд цей. Є якісь параметри чіткі?
Обов'язково вони повинні проходити періодично через певний період техогляд на придатність, льотну придатність.
Деякі нюанси з приводу самої катастрофи. Відомо, що екіпаж літака не надсилав жодних сигналів диспетчерам, і французькі диспетчери отримали сигнал від німецьких, коли вже німці не змогли зв'язатися з пілотами. Які можуть бути причини, чому пілоти не могли подати сигнал і не чули навіть, не реагували на запити?
Можливо, сталася розгерметизація і, скоріше за все, перед цим був збій комп'ютерний, збій програми, тому що коли літак набирає висоту певну, він летить з використанням автопілоту.
І розгерметизація могла теоретично спричинити збій обладнання?
Да.
А як вона могла вплинути на пілотів? Втрачається свідомість, чи чому вони не відповідали? Чи це теж тому, що вони, ну, просто техніка не спрацювала?
Техніка не спрацювала, скоріше за все так.
Кілька слів про чорну скриню. Знайшли одну, що в ній, по-перше, чи потрібна друга?
Ну, зазвичай їх дві, але друга дублює інформацію ту, яка знаходиться в першій. Тому, в принципі, одної достатньо для того, щоб всю інформацію, яка потрібна, знати.
Скільки може піти часу на розшифровку і на якісь результати?
Ну, це може бути різний час, може бути і декілька там днів, може бути і декілька місяців.
І яка інформація найголовніша от з цієї чорної самописців, яка найбільше допомагає потім при розслідуванні?
Ну, вони всі, ці самописці, вони всі цифрову інформацію видають по технічним параметрам самого літака, по тим розмовам, які пілоти між собою вели, і по тій ситуації, яка була в салоні. Тобто звуки із салону теж будуть там записані.
І буде зрозуміло, можливо, про світло.
Да.
Андрію Олександровичу, дуже вам дякую. З нами був Андрій Олександрович Білятинський, заступник директора Інституту аеропортів Національного авіаційного університету.
Будь ласка.
Міжнародне рейтингове агентство Moody's знизило кредитний рейтинг України. Нині він на рівні переддефолтного з негативним прогнозом. Це на одну сходинку нижче від попереднього. В агентстві кажуть, рівень зовнішнього та урядового боргів України залишатиметься таким же високим, попри реструктуризацію та плани здійснювати реформи. На додачу поганий стан економіки, висока ймовірність того, що позичені країні кошти не будуть повернені. У Румунії та Болгарії почалися військові навчання НАТО. У них беруть участь понад 200 американських десантників. Зі Сполучених Штатів привезли важку техніку і артилерію. Одні військові відпрацьовують операцію з захоплення умовного об'єкта. Водночас інші тренуються у проведенні наземної наступальної операції на аеродромі. Нинішні навчання НАТО наймасовіші у Східній Європі. Вони мають продемонструвати готовність сил Альянсу до можливого вторгнення. Вандали розгромили імпровізований меморіал на місці загибелі Бориса Нємцова. Туди на пам'ять про опозиціонера приносять квіти, свічки та його портрети. Відповідальність взяла на себе група «Серп», яка належить до руху «Антимайдан». На сторінках у соціальних мережах один з вандалів навіть виклав фотозвіт. Вандали розбили саморобну табличку «Нємцов міст», понівечили фото вбитого політика та розвісили наклейки з образливими написами. Кажуть, у такий спосіб протестують проти ідеї перейменувати Москворецький міст на честь опозиціонера. Незабаром москвичі впорядкували меморіал та поклали туди нові квіти. У Бразилії пасажири автобуса дивом урятувалися, коли він потрапив в аварію. На розмитій дощем дорозі утворилася вирва, до якої і впав транспорт. Водій зреагував миттєво. Зупинився, вивів усіх пасажирів із салону. Ніхто не постраждав, а вже за лічені хвилини вода затягнула автобус у провалля і понесла річкою. Пізніше рятувальники знайшли машину за кілька кілометрів униз, за течією. Сильний потік викинув її на берег. Глядачі першого сьогодні теж бачили незвичайні кадри. Вони стосуються вже подій в Україні. Про них Інна Москвіна. Інну, що сталося в прямому ефірі?
Да, абсолютно вірно. Такого ще в Україні не було, коли високопосадовця заарештували просто на засіданні Кабінету міністрів.
З наручниками вся ця історія.
З наручниками, все як має бути. Та, і от це, і, звичайно, не тільки ця новина, але й інші. У випуску новин буквально за кілька хвилин не пропустіть, буде цікаво.
Новини «Світ» завтра у тій самій порі.